Я щоранку, мов кручі в омут, поринаю у вир шкільний. Відпочинок далекий спомин у неспиннім путі моїм. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя. Ти від вересня і до травня нас тримаєш в класах своїх. Та не було б літо жаданним без уроків твоїх складних. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя.
Доброго ранку, діти, вчителі та гості нашого свята. Як приємно бачити всіх вас сьогодні з нами в цей прекрасний день, день відкриття нашої школи. Для нас це особливий та важливий момент, адже це не початок нової сторінки в житті Азбуки, а також ваших дітей. Тож дозвольте оголосити відкритою нашу лінійку, присвячену дню першого дзвоника.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
У ці хвилини наші захисники роблять все для того, аби ми могли проводити наше свято. На жаль, багатьох із них вже немає в живих, але пам'ять про них залишиться вічною. Тож вшануємо пам'ять героїв України хвилиною мовчання. Запрошуємо на нашу лінійку першого вересня найменших учасників нашого свята, першокласників, разом зі своєю першою вчителькою, Суровою Валентиною Вікторівною.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім.
Школа наша кращої немає. Ми на думці маємо одне. Зараз нас директор привітає. Свято знань для неї головне. До слова запрошується директор приватної школи «Азбука» Сейдаметова Олександра Сергіївна.
Шановні батьки, діти, колеги, хочу привітати всіх з Днем Знань. Діти, хочу побажати вам великого успіху, чудових ідей, досягнення поставлених цілей та гарного здоров'я. Батьки, вам хочу побажати, нехай ваші діти радують вас гарними оцінками, особистими досягненнями та талантами, своїми талантами. А школа та перша вчителька докладе всіх зусиль, щоб цей перший навчальний рік в житті цих малюків став найщасливішим, найяскравішим і запам'ятався на все життя. Я вітаю всіх!
Шарики, шарики летят. Жовтіє листя на тополі, летять у синєві хмарки, відкрийте наспіж двері в школі, ідуть до школи першачки, з гілок тополі Злетає листя, кружляє, падає до ніг. Уперше діти дорочисто переступають цей поріг.
Я ще з вечора збирався йти до школи перший клас, одягався, узувався і в портфель вкладав сто раз. Всі книжки, пенали, папку, кота свого поклав. Він виймав з портфеля лапку, виповзав і виповзав.
Хто ж кота в портфель ховає, йому ж місця там немає. Вдома хай пісень співає, чи на сонечку дрімає. Краще вранець ляльку взяти і не буде виповзати, буде з нами букви вчити. А от я машину маю, тільки ви вгадайте, де так маскую, так ховаю, навіть мама не. Ми хіба маленькі діти, що без цяцьок вам не жить? Ми ще йдемо букви вчити, математику вчить. Вийміть іграшки із ранців, ви сьогодні без вагання, біжіть до школи вранці здобувати світло знань. До бо без знань нам не прожити, світ дороги нам не знайти. Тому діти ходять в школу, діти, що вчитись і рости. Були ще геть малі і багато ще не вміли. А тепер ми підросли, йдемо до школи сміло. Бантики чудові. Маєм бантики чудові, краски різнокольорові, ручки, гумки, олівці, ось такими молодці. Я хвилююсь, як ніколи, бо сьогодні йду до школи. Сонце, ніжні промінці грають в мене на ліці. Хлопчики, дівчата, путь у гарний час. От ось і наша рідна школа. Вона чекає нас. А як?
Будем добре ми навчатись, хоч ця справа нелегка, тільки шкода нам прощатись з іграшками до садка. Але ми до вас сміливі, рідна школа, нас приймай. Хтось із нас колись, можливо, ще прославить рідний край.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас прозвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи, мами сльози на очах, я іду до школи, мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, а вчора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, чемненький садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи, мами сльози на очах, я іду до школи, мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо ж вчора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Стоп, хвостик.
А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо вчора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила. Розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила. Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна. Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина. Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі.
Усередині і зовні стали мужніми міцніші. Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша. Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани. Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна. Ми один за одного без слів.
Діти, з Днем знань! Наважуйтеся, творіть, прагніть, вивчайте нове і незвідане. Адже наша сила в наших знаннях. З першим вересня вас!
Учися першокласником, відкрий нам світ. Майбутнє мирним, радісним науку твій політ.
Е, наші діточки сплели для вас у подарунок патріотичні браслети. І зараз вони вам їх подарують. Не все. Тебе. Роберт.
Слово для привітання надається першій вчительці Суровій Валентині Вікторівні.
Шановні діти, шановні батьки, гості і всі присутні на нашому святі.
Хочу почати з такого вислову. Знання – це скарб, а вміння вчитися – це ключ до нього. Тож я тут саме для того, аби відкрити для ваших дітей той цікавий світ знань, аби підготувати їх не тільки до іспитів, а й до життя. Діти, у ваших очах горять іскри. На ваших обличчях я бачу посмішки, а це означає, що в мене є впевненість в тому, що наш шлях буде з вами якнайкращим. Шановні батьки, ви віддаєте нам найдорожче, що є у вас – це ваших дітей. І я вже чую, як б'ються ваші серця, тому що моє серце тепер буде битися разом з вашим, адже в нас тепер з вами одне завдання. І я думаю, що ми з вами станемо однією родиною, в якій буде панувати дружба, злагода, взаєморозуміння і, головне, мир над нашим небом. Тож вітаю вас, любі батьки і мої любі діти. Дякую.
Любі першокласники, і ось настав той день і час, коли ви йдете в перший клас. Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі. Життя шкільного сторінки хай будуть сонячні й щасливі. Учися, першокласнику, пізнай науки світ, хай буде мрійним, радісним науки твій політ. Будь добрим, відданим, дорослих поважай, навчися мови рідної, люби свій рідний край.
Хочу привітати всіх е, з цим таким дуже чутливим е, святом і хочу побажати від, від щирого серця наступне. Милі першокласники і першокласниці, ще вчора ви були маленькими хлопчиками та дівчатками, гралися в дитячому садку ляльками, вибачайте, дуже, дуже зворушливо свято. Гралися ляльками та машинками, а вже сьогодні ви такі гарні, дорослі. І вступ... сьогодні для вас дуже важливий крок ви робите. Е, цікавий світ е, знань, е, досліджень, але дитинство не закінчується, дитинство триває, і завдяки школі воно буде ще яскравішим і ще е, радіснішим, бо в знаннях це е, дійсно сила. Тому добрий путь, добрий час, ви найкращі, і ми вами пишаємось. Дякую.
Право дати перший дзвоник, який покличе наших першокласників на урок, надається Веремчук Сабіні. Святкова лінійка до Дня знань оголошується закритою.
Дзвоним по черзі. Давайте.
Всім дякуємо, що були з нами. А тепер святкова лінійка оголошена закритою. І ми запрошуємо наших першачків на їх перший у житті урок.
Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так.
Ви першокласники. І сьогодні ми не дарма з вами сіли за парти, адже у нас з вами буде найперший ваш урок в ролі першокласника.
Вот и осень пришла, собираться пора. Дом огромно, что школа зовется. Завершила вчера в детском саде игра. Все прошло и уже не вернется. Завершила вчера в детском саде игра. Все прошло и уже не вернется. Сережки и Наташки, теперь мы первоклашки, и смотрим на приятелей вчерашних свысока. Они остались в садке, Марина, Саша, Владик, они еще не слышали школьного звонка. Они еще не слышали школьного звонка. На уроках не спят, только ручки хрипят, над тетрадкой по чистописанию. Только пишем мы так все наперекосяк, ну за что нам такие страдания? Только пишем мы так все наперекосяк, ну за что нам такие страдания? Сережки и Наташки, теперь мы первоклашки, и смотрим на приятелей вчерашних свысока. Они остались в садке, Марина, Саша, Владик, они еще не слышали школьного звонка. Они еще не слышали школьного звонка. Скоро будем мы знать, как читать и считать, как по химии опыты ставить. Ведь учиться у вас мы пришли в первый класс, где можно друг друга поздравить. Ведь учиться у вас мы пришли в первый класс, где можно друг друга поздравить. Сережки и Наташки, теперь мы первоклашки, и смотрим на приятелей вчерашних свысока. Они остались в садке, Марина, Саша, Владик, они еще не слышали школьного звонка. Они еще не слышали школьного звонка. Сережки и Наташки, теперь мы первоклашки, и смотрим на приятелей вчерашних свысока. Они остались в садке, Марина, Саша, Владик, они еще не слышали школьного звонка. Они еще не слышали школьного звонка. Теперь мы первоклашки, теперь мы первоклашки, ура!